Вітаю! Сьогодні поговоримо про ядерні перетворення. Ще на зарі хімії алхіміки хотіли знайти спосіб перетворення одних хімічних елементів в інші. Ну, як сказати, їх цікавило відкриття одного.
Золота!
Дуже багато ними було проведено експериментів, і всі вони були безуспішні. Хімічним способом добути з атомів одного хімічного елемента атоми іншого неможливо. Проте у природі цей процес трапляється самовільно, часто з виділенням радіації. Ми добре знаємо, що хімічний елемент визначається кількістю протонів у ядрі. Їх зміна, власне, і веде до перетворення хімічних елементів. Такі реакції називаються ядерними. І людина їх вже на сьогодні використовує, зокрема в ядерних електростанціях, з метою добування енергії. Але перспективнішою є технологія ядерного синтезу, коли з одного хімічного елемента утворюється інший шляхом злиття ядер, і при тому виділяється величезна кількість енергії.
The power of the sun in the palm of my hand.
Розглянемо більш детально. Ядерні реакції поділяються на реакції розпаду, альфа-розпад, бета-розпад, гамма-розпад, при яких ядро випромінює частки, та реакції ядерного синтезу, при яких легкі ядра зливаються, утворюючи більш важкі. Отже, альфа-розпад. Вид радіоактивного розпаду ядра, при якому випромінюється альфа-частка, це ядро атому гелію 4. При цьому масове число ядра зменшується на 4, а атомний номер на 2. Це відбувається за такою схемою. Як ми бачимо, Х перетворився на Y. При цьому виділився гелій, котрий уніс з собою 2 протони, а отже й порядковий номер елементу зменшився на 2. Тобто, якщо альфа розпаду зазнає уран, котрий має порядковий номер 92, то після альфа-розпаду у елементу буде порядковий номер 90. А під цим порядковим номером знаходиться торій, Отже, елемент Y буде торій. Перетворення відбувається за такою схемою. Бета-розпад – радіоактивне перетворення атомів одних речовин в інші, яке супроводжується випромінюванням електрону або позитрону. При негативному бета-розпаді один нейтрон у складі ядра перетворюється на протон. При цьому виділяється електрон і електронне нейтрино. При позитивному бета-розпаді один протон у складі ядра перетворюється на нейтрон, вивільнюючи позитрон та електронне нейтрино. І зрештою ядерний синтез. Ядерний синтез – це процес, під час якого два або більше атомні ядра об'єднуються, формуючи важке ядро. Тематика ядерного синтезу зараз дуже перспективна. Провідні науковці з ЦЕРНу, США, Китаю ставлять за задачі здійснення керованого ядерного синтезу. Найлегше це зробити, поєднуючи ядра ізотопів гідрогену, дейтерію і тритію. Чому ще досі ніхто не будує термоядерні електростанції, <laughs> якщо вони дають скільки, скільки енергії? Тут є ряд проблем. Не вдається довго підтримати стабільність реакцій. Дуже високі температури реакцій, подекуди вищі температури Сонця. Тому будь-яка матерія, що доторкається до плазми, вона випаровується, навіть вольфрам. Миттєво практично йде випаровування. І третя проблема.
Precious tritium.
Так, дейтерій рідкісний на планеті Земля, а тритій його щитані кілограми. Проте його можна отримати з більш важких хімічних елементів, ну, зокрема з гелію-3. Але знову ж таки, на всю землю гелію-3 не більше 35 тисяч тонн, що не дуже багато. Проте не все так погано, адже, як показують дослідження, на місяці його значна кількість. Привіт програмі Артеміда. Ну і звісно,
This is Elon Musk.
ну що ж, поживемо, побачимо.
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Дякую всім за увагу. До побачення. Щасти!